Але є у нас другий, який теж цікавий, я його досліджував з геологами. З другого боку дом вікарія. Лікарня була інфекційна. От. Так от, з дома вікарія в костьолі в нього є там, якщо бачили од річки, там двері такі, ото вікарія було хазяйство. І от з підвала цього дома вікарія, якщо будете на горі, там є такий великий прямоугольний провал, вони його зараз засипають там. Так от з того підвала йде хід в хазяйство вікарія, а він віддав всім, ну це як, скажімо, як завхоз такий, скажімо, вікарій. От. Це єдине, що я можу сказати, що не знищене. Але вони вже цю яму засипають, вже практично. От. Практично воно вже нікому не нужне. Спланірують, загребуть, щось там построять, все. Тобто, я думаю, що вряд ли знайдеться якийсь спонсор, який там зробить гарну геофізику, якесь може буріння таке невеличке, ручне там дослідить, зробить. Ні, воно нікому не треба.